Дровеньки були. Ми вже трохи збираємося спати, але хочу ще показати, як ми попрацювали. Тут у нас був вольєрчик, він є, нікуди він не дівся. Але в цьому вольєрі ми тепер поселили ось таких хороших, гарних курочок. Так, то треба сюди поставити, зараз не буду скакати. Е, минулого року тут у нас жили теж аналогічні кури, білі, чорні кури з білими вушками. От, а цього року в нас живуть такі ж самі кури, але зовсім інша порода. Тоді в нас було барбазьє, а тепер в нас тут поживають мінорки. Що ми маємо тут? Ми, ми вже зібрали цього року досить таку немаленьку сімейку. Маємо три мину... Одна в одній курці вже три роки, і двом курочкам буде по два роки, і решту це минулорічні, тобто двадцятого року, в липень місяць їм буде, їм буде по року. Зараз їм скільки? шість місяців, півроку. Бачимо, що гребінчики в наших курочок молоденьких піврічних підростають, вже не трошки більше, ніж їм пів, чим півроку. Можна сказати, сім скоро буде. Ось гребінчики в наших курочок підростають. Дозрівають вони практично одинаково. Є в нас тут чотири курочки, де четверта? Я не бачу, десь, напевно, мені знову вистрибнуло звідси. Вони трошки ще втікають. Але я думаю, що я їх полапаю і... Ні, є вона, вон там на низу ходить, її не видно. Ну, менше з тим. Ось є ось ті гарні, які на нас зазираються. Їм вони з п'ятого липня вилупилися. Такі гарні курочки, гребінчики, бачимо, вони дозрівають всі одинаково практично, судячи по їхньому вигляду. От там не годин, не хочу заходити, бо вони зараз будуть лякатися, вони такі мінорка є трошки полохлива, от там є ще курочка одна, і в неї, в неї найбільший гребінчик. Ось вона, бачите? От вона, і в неї найбільший гребінчик серед тих курочок, які є. Думаю, вона швидше занесеться за всіх. Очолює наше племінне стадо наш новий півень, взагалі чужий-чужий, якого ми недавно собі виміняли. Е, нагадую, що його коріння походить з Німеччини. Його тато або дідо був привезений з Німеччини півнем, а не яйцем. І, і тобто, ось такий красень. Називає... О, стрибнуло воно в гніздо, але вони нестися не будуть. <clears throat> Ось такий наш красень.
Називається він Акробат, тому що він жив в клітці, а тут у нас, коли я його привіз, болото, і він був такий дилетант, сидів тільки на щеблях і практично на землю не сходив. Лазив по стромах, як то кажуть. Він очолює наше племінне стадо, наш, і в наше племінне стадо, я вже казав, чотири в нас з п'ятого липня курочки є, три наших старих, і є одна, ось вона, яку я вчора її привіз, це від моєї тещі. Вона теж там мінорки були пару штучок в неї, я давав, таке, що в мене виявилося, я дав, щоб трошки мали щось цей. Забрав я ту одну курочку, тому що більше в неї не було і сенсу її лишати також не цей, переживали би не пропала. Ми її забрали сюди до нас. Ну, вона швидше, вона десь початок червня, кінець травня, десь так приблизно е, її дата народження. Я, якщо чесно, не записував, бо не, ну, не думав, що я колись буду з нею ще далі працювати, жити. Ось, але бачите, що в житті буває всяке. Ось такі гарні чорні. Мені подобаються їхні вуха. Ці білі вуха просто зводять, як то кажуть, з розуму. Вони шикарні просто кури. І ними можна полюбуватися. Хоч як вони виглядають. Будемо, зараз вони у нас тут трошки поживуть. Я не знаю, чи я добре зробив, тому що е, світло виключають і їм якось підсвічувати немає можливості. Ну, тобто, коли буде холодно, остання буде закрита, ну, прийдеться їм на потемки бути. Я знаю, що це потім відобразиться на яйценосності, вони перестануть нестися. Вони подекуди в нас несуться не всі минулорічні, так, ті старенькі, а молоденькі не несуться. Ось це відобразиться потім на яйценосності, вони перестануть нестися, ну вже як буде більший день природній, тоді вони вже, я так думаю, що відновлять свою яйценоскість. Ну, все рівно ми три тижні я не будемо збирати від них яєць жодного, ми будемо пускати їх як харчове або продавати як мішаних порід, тому що потрібно, щоб курочки очистилися, винеслися, і вже тоді через три тижні я починаю збирати інкубаційне яйце. Акробат, а ну підніми свою голову, покажи себе. Ну, правда, ніч, вони вже сплять і не хоче він стати. У нього такий гарний довгий хвіст, якщо тут видно, бачите, вон там косиці такі звисають, ну просто не, не півень, а фантастика. Такі чорні переливаються, ну, подобається нам. Яйця в них білого кольору, невеликого, невеликі, я би сказав. Е, такі як легорна, може навіть деколи трошки менше, трохи більше, ну, не є дуже. Бог знає, я точної ваги не можу зараз сказати, бо немає біля себе жодного їхнього яйця, так як ми не відбираємо. А коли вони вже занесуться, то тоді я ще зроблю про них таке контрольне відео, покажу, які в нас вони є, як отримуються, і, і Якої ваги несуть наші курочки яйце. Молодняк буде нести маленьке яйце, не буде нести велике. Це я вже по минулому році суджу, так як молоденькі курочки занеслися. Навіть з одної з тих молодих курочок спочатку було таке кремувате яйце, не повністю кремувате, таке легенький, ледь-ледь видно. Ну, коли воно одне, думаєш, що біле, а коли поставити біля білого, видно, що воно не є чисто білого кольору, але за деякий час курочка поправила, ну, тобто воно стало білого кольору. Що я тут їм ще зробив? Запхаю їм все ж таки вітамінчиків, вітамінний віник з кропиви зеленої, сушеної, що ми літом цей, і гілку о, ялини, сосни, я би сказав, смереки. О, навіть буде цей, це буде правильніше. Гілку смереки, думаю, може захоче собі трошки поклювати в зелені. Завжди кидає, деколи вони клюють, деколи не клюють, як їм захочеться. Ну, це просто перший день, і вони ж, як то кажуть, насичені. З чим годуємо? Годуємо звичайним кормом, без всяких добавок і стимуляторів, щоб яйценосності. Тобто, що всі, то й вони. Єдине, що вони будуть закриті, будуть мати додатково, вони будуть мати кальцій. Тут ще я потім ще шутру їм підкинув, пісочку, попіл, і з кальцію в нас природній кальцій. Ось я вже їм почав давати, це шкаралупки від яєць. Ну і звичайне питво. Добре, зараз їх буде потім, і ми їх пропоїмо, проглистогонимо, якраз за тих три тижні, що буде. Будуть вони, як то кажуть, на карантині, проглистогонимо їх. І вже тоді, як то кажуть, стартанем з інкубаційним яйцем. Потихеньку записи йдуть на інкубаційне яйце. Як ми будемо інкубувати цього року, я ще поняття не маю зеленого. Треба буде купляти акумулятори і робити перехідники на акумулятори. Ось таке коротеньке відео про наших е, біле вушко, як мій тато їх називає. Це йде порода мінорка, в народі ще кажуть іспанська несучка, їх е, виведено на Іспанії. Ось, і такі тут наші кря... кралечки. Минулорічні курочки там десь мають мати стяжечки. А, то в нас одна минулорічна, ось вона до нас дубкою, це має стяжку. А ось ця, то не минулорічна, їй вже, це вже третій рік, тим курочками. Ці курочки буде, е, в цей буде два роки, і ось та, що там так гарно заснула, теж два роки. А решта в нас весь молодняк. Так що сім'я в нас буде чисто, ну, різнокровною, це гарантія, так що ось такі то в нас справи. Ну що, ми будемо їм дати відпочивати. Всім спокійної ночі. Завтра зранку прокинутись, щоб ви були всі здорові і ніколи не сумували.